Юлія Віталіївна, де? А, а зайдіть, будь ласка, гляньте, йде там трансляція зараз чи ні? Бо я щось не можу зрозуміти.
Має вже розпочатись, так?
Має, да. Просто щоб і картинка була нормально не перевернута.
Ну, я поняла, що отцентровано.
Угу.
Ти вже на друге покликання, ти що десь?
На перше, на перше, те, що на десяту.
А, це перше на десяте?
Да.
Тут ми трохи там чик закрутимо на платформу. Ну, хорошо. Так, Максим, щось у мене так. От коли я так тримаю, то діти перевернуті.
Ага, перевернуті. Все, я понял. Значить, такі, такі треба зробити не так.
Коли я так тримаю, то діти перевернуті, так.
Зараз тоді. О.
Угу. Максим, як з моєї точки зору, то трошки, трошки правіше.
Да-да-да. Я, ні, я вже бачу, вже все, все окей, да.
Да? Ти вже побачив?
Ви ж розказували, що це за діти?
Да, да. Можете в двох словах повторити.
Це другий, третій, початок другого і третього року навчання діти, минулорічний перший і другий рік навчання.
Стоять знімати.
На жаль, похворіли дуже багато дітей чомусь. Не знаю, це у нас, ну, якась частинка другого і третього року навчання. Ритміка і творча гра. Готові? Підтягнулися. Нос, спина.
Пішли в роздягальню, переодягнули. І так потихеньку. Затанцювалися. Переодягнули швиденько. Юлія Віталіївна, якийсь ви неправильний день вибрали.
Це казали, так і буде зараз на вихідних такого.
Якось не суждено, по-моєму. Так.